Хочеш отримати необхідну довідку – чекай два роки. Такий порядок дій Чернігівської міської ради для тих, хто планує оформлення для своєї дитини статусу постраждалої внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Утім, такі терміни не влаштовують чернігівців і вони вимагають пояснень від представників місцевого самоврядування. Під час чергового виконкому прозвітувала Олена Зінченко, начальник управління у справах дітей.
Надання статусу передбачено постановою Кабінету міністрів. Е, Визначений порядок, Е, люди звертаються, майже всі діти міста Чернігова, які станом на двадцять четверте лютого не досягли вісімнадцяти років, мають право на встановлення цього статусу. Ну, це близько сорока чотирьох тисяч дітей. Також всі діти В П О – це ще дві тисячі дітей. Загалом це виходить сорок шість тисяч. Ми максимально приймаємо заяви, порушення адміністративних термінів е, немає. Е, Заяви опрацьовуються вчасно е, і ведеться попередній запис. Але запис ведеться на двадцять п'ятий рік.
Проблему записів для отримання довідки на дві тисячі двадцять п'ятий рік варто розглянути докладніше. Вже кілька тижнів в інформаційному просторі чернігівці палко обговорюють проблему, перед якою чимало містян постали на моменті запису на процедуру оформлення для своєї дитини статусу постраждалої внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Проблема проста та зрозуміла. Мало хто хоче чекати два роки в черзі, аби отримати необхідну довідку. Кілька днів тому на сторінці депутатки Чернігівської міської ради Марини Семененко з'явився допис, у якому вона анонсувала створення проекту рішення, в якому йдеться про автоматичне отримання відповідного статусу всіма дітьми, які на момент початку повномасштабного вторгнення були зареєстровані в Чернігові. Утім, у міськраді цю пропозицію відхилили. З допису депутатки розуміємо, що причиною відмови стала буцімто відсутність у цього рішення юридичної сили. Та поки Чернігівська міськрада шукає виправдання, аби пояснити свою симпатію до надлишкової бюрократії, працівники відповідних структур і чернігівці чекають, коли градус напруження спаде.
Так, це відчувається. Напруга є, але ми пояснюємо, роз'яснюємо, люди розуміють, якщо комусь є нагальне встановлення цього статусу, то ми завжди йдемо на зустріч і тому конфліктних ситуацій таких нема.
На факт зростання напруження через довідки, а точніше їх відсутність, як у структурному підрозділі міської ради, так і серед містян, які не розуміють, чому мають чекати так довго, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако відреагував доволі спокійно, вважаючи, що вирішити проблему зможуть додаткові наймані працівники для управління у справах дітей, котрі буцімто зможуть розгребти завали звернень і значно пришвидшити темпи роботи. Чи станеться так, як гадається, дізнаємось згодом. А наразі не менш болюча для Чернігова та Чернігівців тема – перекриття вулиці Любецької. Нагадаємо, рух нею заборонили ще двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з ремонтом водопроводу. Тоді планувалось, що ремонтні роботи вдасться завершити до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Утім, вулиця перекрита досі. А під час чергового виконкому заступник начальника управління житлово-комунального господарства Євгеній Дейнеко зазначив, що обмеження руху цією вулицею продовжено до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року включно.
На сьогоднішній день у нас е, по вулиці Любецька перекритий рух повністю від вулиці Івана Мазепи до вулиці Ріпкинська. У зв'язку з неодноразовими зверненнями від е, підприємств, які там знаходяться, від е, медичних закладів, від е, дитячої е, обласної міської е, поліклініки, від е, управління транспорту стосовно можливості відкрити рух через перехрестя е, вулиця Любецька, вулиця В'ячеслава Чорновола. Даним рішенням пропонується перекрити е, дану ділянку вулиці Любецька від Мазепи до Чорновола і від Чорновола до Ріпкинська. Тобто е, проїзд по вулиці В'ячеслава Чорновола буде відкритий.